Привіт! Сьогодні у нас новина про Трампа та штучний інтелект. А якщо бути точнішим, про звіт Білого дому, там він на 30 сторінок, досить великий, якщо що, можете загуглити, швидко знаходиться, whitehouse.gov і так далі. Значить, команда Трампа, безпосередньо, ну не команда, план Трампа заключається в тому, щоб зробити Америку великою знову, але у напрямі штучного інтелекту. Тобто його план заключається в тому, щоб США були лідером, світовим лідером в цій галузі. І от, наприклад, ось цей план, він пропонує безпосередньо скасування регуляцій для дата-центрів. Це стосується екологічних норм, типу для того, щоб банально прискорити будівництво AI-інфраструктури. Також будуть надаватися переваги для якихось там, ну, для окремих AI-компаній, які мають пріоритети у вигляді держзамовлень. І також цей якби план, він має на меті розвиток відкритого AI-коду. Конкретно там в медицині, праві, освіті і так далі. Тобто США хоче собі сформувати технологічну перевагу над іншими країнами. Чого? Ну, по того, що ви бачите, як розвивається ситуація. Вони бачать, що, типу, це захоплює світ, це капець як пришвидшує багато процесів. Це, знову ж таки, військові технології не треба забувати, бо дійсно ті ж дрони з штучним інтелектом, які самі наводяться, майже ніяк не збиваються ніяким ребом, тільки фізичний вплив. Тому якби, якщо вони цього не зроблять, то вони втратять певні можливості. Окей, нам глобально поки що, це, ще раз, це досить довгостроковий, тут це тільки план. Тобто він ще навіть не перетворився на якісь там закони, чи якось вони не почали фізично реалізовуватися. Тому давайте подивимося, як на зараз відчуває себе сектор AI, і конкретно, ну просто SHIB. Давайте з Shiba і почнемо. Значить, SHIB. В нас відбувається наступне. У нас був отой альтсезон, як ми казали, і як я в минулому ролику казав, що альтсезон, на жаль, скоріш за все, зупиняється. Закінчується, бо волатильність зараз просто космічними темпами зросла до максимуму, весь ринок повистрілював. Ну, після того відбуваються відкати. Тому якби не дивно, що Shiba також відкатилася. Значить, на теперішній момент, тобто ми бачимо, що Shiba були отут покупки, продажі, ну, продажі, покупки. Ми вистрілили, виросли, потім отут у нас з'явилися аномально великі об'єми, і ціна далі вгору не йшла. Тобто на зараз можна дуже прям легко констатувати зміну тенденції. Тобто ось ці відкати, вони занадто суттєві. Тобто на зараз постфактум ось це консолідація, ось це починається вже пошук балансу. Скільки часу він буде рухатися, ну, типу, невідомо. Але ключовий момент, що типу, ось ці відкати, вони почалися. І вони почалися по всьому ринку. Ну, типу, хтось сильніше відкатується, хтось ні, хтось ще не відкочується. Тому конкретно з Shiba, ну, сказати тут нема чого, ми реально падаємо. Все. Типу, висхідна тенденція зламана глобально, тому на зараз відкривати якісь позиції немає сенсу. Чи є сенс відкривати там якісь гріди? Ні, нема. Чи є сенс відкривати якісь безризикові, типу стейкінгу? Ну так, це завжди актуально. Але конкретно з Shiba на зараз я б взагалі нічого не робив. Саме того, типу, що ми робимо? Ми переходимо сюди в скрінер, і в скрінері ми з вами відразу зробимо наступне. Ми, по-перше, ну, індекси можна залишити. Далі отут обираємо в категоріях AI, ось ці всі чотири сектори AI. Також вибираємо ось тут весь спот, об'єм за зниженням. Так. Отут вписуємо зірочка слеш USD. Ну, подивимося, як мінімум. Таймфрейм поки оберемо денний, діапазон 130, наприклад, деталізація, мабуть, одиничку, щоб краще було видно, і натиснемо пошук. Пошук. Значить, бачимо, що в нас є Sahara AI. Sahara стрельнула на 100% і відкатилася майже повністю. Тобто, наскільки? Ну да, 130, типу, наприклад, якщо так рахувати 130, повернулося до 40, до 50. Значить, так, тут все Sahara. Дивимося, Fill відкочується, Virtual відкочується. Що там далі у нас по сторінках? Я думаю, що ми будемо спостерігати NEAR падає. О, TAO не падає. До речі, якщо раптом ви зацікавились таким питанням, як парний трейдинг чи статистичний арбітраж, я б радив звернути увагу на TAO, бо він ще не починає падати, на відміну від інших монет. Тому я б до нього придивився. Так. Як ми бачимо, сектор AI, ну, типу, майже весь знижується, немає ніякого впливу. Значить, по дельті ми бачимо продажі, ціна знижується. Знову TAO. В цілому можна було б обмежитися однією біржею, але будемо дивитися різні біржі. Так, ось тут, не дивлячись на ось ці покупки, зниження відбувається. Так, тут все падає, тут все падає, тут. О, Fartcoin, бачите, не супер суттєве зниження в рамках цієї волатильності. Також цікава монета. Так, це ж вона. Рендер суттєво пішов відкат. <clears throat> Так. Virtual суттєво, ну, відносно суттєво, виходить за рамки діапазону, його теж також можна передивитися, але глобально він також туди ж. Так. ENJ відкочується. Так. Каїто також відкочується. Ну, як ми бачимо, дивіться, сектор AI майже весь знаходиться в зниженні, крім буквально декількох монет. Це потенційні можливості для заробітку на безризикових, ну, майже, окей, на бета-нейтральних стратегіях, давайте так казати, з хеджованими позиціями, тобто без стоп-лосів. Так, ну, що я можу сказати? По-перше, напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно розвитку AI, наскільки ви в нього вірите. Також обов'язково поставте лайк, підписку, дзвіночок. От, переходьте в наші соціальні мережі, конкретно в Telegram, для того, щоб не пропускати наступні майбутні випуски, огляди новин. І бути в курсі того матеріалу, який ми публікуємо, бо ми стараємося для вас, щоб ви якомога менше тупили і втрачали свої кошти, і більше заробляли з ринку. Бо я нагадаю, якщо що, ринок – це не потяг, який постійно уходить і треба застрибувати в останній вагон. Ні, ринок – це ескалатор. Дочекайтеся свої сходинки, і все у вас буде чудово. Тому да, ще раз, лайк, підписка, дзвіночок і до наступних зустрічей.